Друзі, друга частина невеличкого відео про BMW 7 серії, кузов E65. Подивіться, будь ласка, ось машинка 3900, можливо, 3700 коштувала, 3,6 літра двигун. Газу вона, можливо, буде брати 12 літрів в еквіваленті ніби на бензин по місту. Можливо, газу брали би 15-17, але поки ви цей весь газ за 10 років, так би мовити, споживете, Тесла впаде в ціні на 10, на 20, на 30 тисяч доларів, і ви нічого там не зекономите. Подивіться, будь ласка, який шикарніший салон, друзі. Це машина 23 роки, згідний, можливо, вона вже чуть-чуть підуставша, але все одно ціну можна збити ще нижче. І давайте зараз глянемо, які запчастини до неї і скільки коштують. На шротах, я вам даю гарантію, вони не дуже дорогі, не дуже дорогі. Зараз глянемо нові запчастини. Подивіться, друзі, є такий відомий сайт Exist.ua. Дивіться, будь ласка, повітряний фільтр до BMW E65 коштує 462 гривні. Можна дзвонити, будь ласка, шукати. Це мінімальна ціна раз. Друзі, подивіться, будь ласка, амортизатор підвіски задній газомасляний до BMW E65 2200 коштує. Згідний. Можливо, є і дорожчі, там від до 4 тисяч гривень за один 100 баксів. Але на шроті можна в гарному стані, у нас у Львові, наприклад, знайти і за 1000 гривень, і за 800. Це другий варіант запчастин. Подивіться, будь ласка, друзі, до E65 BMW помпа водяна. Виходять з ладу, виходять з ладу. 1600 нова. Китайська, не китайська, невідомо. Можна ж знову ж таки на шроті взяти буквально за 1000 гривень. Є у Львові також шроти, і вони там продаються. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал і не лякайтесь цієї гарної машини. Запчастини до неї недорогі, недорогі. Дякую. Підписуйтесь.